Наш Ємільчинський дошкільний навчальний заклад номер один «Сонечко» розташований у мальовничому куточку селища. Він потопає у різноманітті барв квітів, біля якого росте сосновий бір, де чути щебіт пташок. Восени залюбки діти милуються цвітом каштанів, а пахощі дерев чарують щодень. У нашому дошкільному закладі розташовано сім вікових груп. Одна з них логопедична, одна з них перша молодша група і останні групи загального типу. Розміщується у нас сто сорок діток. Дітям дуже цікаво в садочку, дітям дуже весело, тому що з ними працюють досвідчені педагоги. Працює п'ятнадцять досвідчених педагогів. Сонечко, садочок славний, для малят він дім жаданий, де щоранку наші діти йдуть сюди, мов дружбі жити. Сонечко наш дитсадок, у життя це перший крок, у веселощі любові тут дарують знов і знов.
Ми веселі лисенята, треба нам уже вставати. Снились нам хороші сни, раді і веселі ми. Прокидайтеся, малята, прокидайтесь, лисенята, прокидайтеся, малята, прокидайтесь, лисенята. Прокинулися вже так, посміхнулися один одному. Встали, посміхнулися один одному, піднялися, посміхнулися один одному. Молодці.
Давайте візьмемо, виберемо прищіпочки відповідного кольору до сонечка і прищіпимо. І це будуть промінчики в сонечка. Кожен взяв промінчик. Женя, бери, так. О, жовті, молодці. Всі вибрали жовті прищіпочки. Прищеплюємо, давай приклеїмо зайчика до нашої, нашої картинки. Ось бачиш, така липка в нас.
А там будують воно. Велику, велику, Саша, будуй. Будуй, будуй таку великого гаража. Тобі, Артемчик.
Утром солнышко встает, детский сад меня зовет, смотрит ласково в окошко, гладит щечки мне ладошкой, шепчет мамин голосок.
І ми дивимося сюди, правда? Дивіться, і ось так піднімають, ось так пошарудять. Беріть, шаруди ось так, а ти тільки бери,
Просыпайся, мой дружок, подмигну с подушки гном, вместе в садик мы пойдем.
подуй, дуй. Ось, бачите?
Динь-динь, детский сад, голоса звенят, как сто колокольчиков, смех ребят. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, подушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, подушки, веселье и гам. Я люблю наш Детский сад, сказки здесь с утра шалят. На прогулке Том и Джерри джемом красили качели. Ночью Карлсон прилетел, мармеладки звезды съел. Добрый гномик мне с утра снова скажет: в сад пора.
Ручки, скачали.
Динь-динь, детский сад, голоса звенят, как сто колокольчиков, смех ребят.
За два кінці взяли. Взяли дітки, так? Молодці. Всі взяли. Так, будемо розкачувати кісточку.
Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам.
Прямими рухами рук. Розкачуємо, дітки.
Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам.
Розкачуємо. Посипаємо водою. Посипаємо, дітки, посипайте. І розкачуємо кісточку. Легенько розкачуємо прямими рухами рук. Розкачуємо. Отак.
Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам. Топ-топ, топотушки, шум, тарарам, хлоп-хлоп, хохотушки, веселье и гам.
Гімн нашого дошкільного закладу. Є на світі садочків багато, та найкращий садочок – це наш. Тут ми весело жили і грались, тут любили і пестили нас. Це сонечко наш рідний садочок, самий кращий садочок з усіх вихователів лагідні очі тут зустрічали нас всіх. Кожен день в садочку як свято, тут так весело було всім нам, тут навчали нас дружбі зростати, але час вже прощатись настав. Прощавай же, наш рідний садочок, самий кращий садочок з усіх.